Ну, це мега зручний диванчик. Приїхала нова моделька, диван Джелато, іде на незалежному пружинному блоці. Блін, дуже комфортно. От якщо ви не заходите до нас в шоурум, дуже раджу на ньому посидіти і відчути, що таке справжній дорогий комфорт. Тому що ціна цього дивана 49 700. Він іде прямий 2,50, і тут дуже прикольно зроблена спинка. Бачите, з підлокітником під таким нахилом. Вона ніби тебе обгортає збоку, обіймає. Диванчик, звичайно, що розкладний, але в такого класу диванах там розкладання це не так важливо. Тут більше комфорт того, як ви сидите. Система розкладання Puma, тобто у вас з'являється друге сидіння збоку і спальне місце тут 150 на 200. За рахунок того, що дуже комфортна посадка, спальне місце тут не для щоденного сну, особисто на мою думку. Тобто мені хотілося б жорсткішого його. Але гостям переночувати тут буде дуже і дуже комфортно. Ну і сама система розкладання, вона прикольна і вона коштує свої гроші. Називається Puma, ми їх показували на диванчику Гаррі, цю систему. На диванчику Гаррі показували цю систему, вона дуже-дуже зручна і от легко у вас з'являється додаткове посадочне місце. Ціна 49 700 у модельки, в залежності від тканини може бути дорожче. Диван Джелато є на сайті soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку, і приходьте в шоурум, спробуйте, що таке справжній комфорт.